Скільки зображень грузити на стоки, щоб заробляти, та яку стратегію краще обирати? Давайте проаналізуємо статистику від двохсот п'ятдесяти стокерів. Привіт, мене звати Валерія, тут про фотостоки та креативність. Хутко підписуйтесь і починаємо. Отже, Xpiks – чудова українська програма для ключування зображень для фотостоків, зробила опитування своїх користувачів, двохсот п'ятдесяти стокерів, про те, як вони працюють, як заробляють, що роблять і що дає кращий результат. І я, звісно, залишу вам посилання на там дві великі статті з результатами опитування. Ви можете їх почитати, вони англійською мовою і досить таки обширні. А зараз я хочу основні тези вам зачитати і їх прокоментувати. По-перше, п'ятнадцять відсотків з опитуваних заробляють на стоках більше двох тисяч доларів. Мені здається, це непоганий показник, враховуючи те, що на стоки постійно приходять нові люди, тобто там постійно багато новачків, і я впевнена, що в цій статистиці також. Далі, п'ятдесят відсотків опитуваних сказали, що їх дохід за попередній рік виріс, що теж позитивно і не можна сказати, що стоки вмирають. І найголовніша теза, яку варто взяти всім на замітку, хто хоче підвищувати свій дохід на стоках, це те, що, на думку опитаних стокерів, найбільше вплинуло на, власне, їх дохід. І це постійне завантаження. Мені здається, що от ці дані статистики нам дуже добре демонструють, що можна йти на стоки, але заробляти там можна тільки якщо ти будеш регулярно багато завантажувати контенту. А наскільки багато, ми зараз далі подивимось, бо у нас також тепер завдяки Xpiks, дякую вам, ну, дійсно, молодці, класне, класне опитування і хороший сервіс. Я його завжди просуваю, щоб українські стокери користувалися саме ним. Отже, тепер давайте подивимось на статистику, яка показує нам зміну в доходах в залежності від стратегії, яку обирали стокери. Як не дивно, взагалі більшість опитуваних використовують найчастіше стратегію «знімаю те, що відчуваю». Ну, тобто те, що вони вважають правильним знімати, або просто що хочуть. І ця стратегія приносить прибуток, але вона стає все менш дієвою з тим, як дохід стокера зростає. Тому я б сказала, що це нормально, але не суперефективно. Ну і звісно, це залежить дуже сильно від людини. Одна людина хоче знімати щось таке одне, що не буде мати комерційної цінності, а інша людина має якесь бачення, можливо, якийсь досвід в рекламі і так далі, і вона, типу, знімає, що хоче, але у неї дуже класне бачення і розуміння, що треба. Тому тут таке дискусійне питання, чи взагалі ця стратегія працює. А далі йдуть такі декілька стратегій, три, які На мій погляд, досить дієві теж, і опитування показує, що вони теж досить дієві. І плюс, насправді, полягає в тому, що їх можна використовувати одночасно. Це, власне, дослідження ніш, слідкування за трендами і брифи стоків. І серед цих трьох категорій найкращі показники для росту доходу показало дослідження ніш, а найменші – це брифи стоків. І десь посередині слідкування за трендами. Також існує така стратегія, напевно, ви про неї знаєте, це копіювання топів. На жаль, багато стокерів так роблять, але дана статистика показала, що ця стратегія працює тільки на найнижчих рівнях доходу. Тобто вона може дозволити людині заробити максимум до рівня ста доларів на місяць, не більше. І те, що вас завжди дуже цікавить, скільки ж грузити на стоки. Боже, я дуже щаслива, що Xpiks дав мені цю можливість знати статистику. І тепер е, ця відповідь, ну, звісно, вона не буде актуальна завжди. Ми не можемо сказати там через п'ять років, що ми можемо спиратись на цю статистику, але прямо зараз ми дуже класно можемо на неї спиратись, скільки треба завантажувати зображень, щоб заробляти на стоках. У нас є класна статистика, що більшість людей, у яких портфоліо до двох тисяч п'ятисот зображень, заробляють сто-двісті доларів на місяць. Тобто деякі з них більше, деякі з них менше, але в середньому ось так. Десь таку цифру, якщо я не помиляюсь, я і називала в своєму відео про те, скільки треба грузити на стоки. Портфоліо до п'яти тисяч в основному мають теж до двохсот доларів. Але також статистика Xpiks показала, що є частина людей, і немаленька частина з портфоліо біля п'яти тисяч зображень, які заробляють до двох тисяч доларів. Тобто ці люди знайшли секрет, знайшли класну нішу, зробили якийсь унікальний контент, щось таке, що при такій кількості приносить їм досить багато. Найдивніша статистика стосується портфоліо на п'ять-десять тисяч зображень. Ці люди просто розподілені по різних сумах доходу приблизно рівномірно. Це як двісті доларів, так і п'ятсот, і також і там дві-п'ять тисяч доларів. Тобто тут також, як я вам і казала в тому відео про кількість, все дуже залежить. Можна назнімати десять тисяч на сто доларів, а можна назнімати десять тисяч зображень на тисячу і на п'ять тисяч. Але коли портфоліо у людини перевалює за п'ятдесят тисяч, це вже дуже велике портфоліо, але в цьому опитуванні були такі люди, і насправді там також в основному були фотографи, які працюють самостійно, тобто, можливо, навіть це п'ятдесят тисяч портфоліо у людини без команди. То тоді вже великий дохід від тисячі і двох тисяч доларів стає набагато більш імовірним. Тобто, щоб умовно сто відсотків заробляти на стоках п'ять тисяч доларів, ну, хоча, напевно, навіть для п'яти це не точно, але, ну, умовно, то треба завантажити мінімум п'ятдесят тисяч зображень. Напишіть в коментарях, як вам ця статистика. Подякуємо Xpiks, що вони провели опитування і поділились інформацією. І Що з цієї статистики здалось вам найбільш корисним. Якщо ви хочете завжди мати багато корисної інформації про фотостоки, не пропускати тренди і взагалі мати класне ком'юніті для спілкування з колегами-фотостокерками, то приєднуйтесь до спільноти фотостокерок, посилання залишу під цим відео. До зустрічі, па-па!